Добрий день. У нас турнір, четвертий день. Продовження. Тож поїхали. Так, синє моно. Мультикостюмне дзеркало. Ну, поїхали. Поїхали. Нам таке підходить. Та контратака. Може, трохи будемо знімати, якщо каміння дадуть. Так. Ну, щось мені хочеться з синіми зробити такий хід. Ага, нічого не прийшло. Давай тоді так. Ось. Ще ось так зробимо. Угу. О, трохи поїхали фіолетові. Так. Давай зарядимо Шерхая нашого. Так, ану, жовтими зарядимо лісю. Майже. І давай ось так зробимо. Ага, лісю сама заблочилась. Ну і пожертвуємо трохи фіолом. Так. Ще живі. Що у нас далі тут? Ага. Ну і залишилось двоє. Чудово. Чудово. Так. Ну і міньйон почав працювати, але сам себе і вбив. Так вийшло вже. Я не здивуюся, якщо зараз Соня в нього і вдарить. Ну, це... <laughs> Окей. Скільки там контратака? 4 ходи. Давай спробуємо зняти. Угу. Прописали собі урону тільки. Давай підхилимось, теж контру поставимо. Пошукаємо ще зарядку лісюми. Так, зарядка лісю є, але ж не хочеться, щоб зарядився той Борів, ні? Ну, давай спробуємо. Ось так. Ага, і ось так спробуємо. Угу. Ну так, повільно, але впевнено йдемо до перемоги, ні? Все, Лісю тут все зробила, молодець. Ага, дзеркало підходить, поїхали. Ага, так. Давай комбо одразу.
З фіолетовими напряг якийсь. Це може зіграти з нами злий жарт, якщо чесно. Ну, давай ще жовтих тут зберемо. Давай ось так. Ага. І та тепер давай комбо запускати, що тут ще робити. Хай б'є вже. Угу. Лісют трохи терпить. Ага. Десь потрібно фіол нам брати. Бо буде нам торба. Так, ану обережно. Ну, я тебе прошу, заблоцься. Дякую. Так. Давай ось так ще сходимо. Міньйон, може ти в нього вдариш? Ага. О, чудово. Отут ми і зараз і вихватимо. Взагалі нема фіолу тут, якщо чесно. Ну, вон, сині пішли, сині прийшли. Все тут зрозуміло вже. Угу. Що тут фіолу не буде, можна і не шукати. Ну, звісно, в Грега ще й потрібно було бахнути. Окей. Тут у нас, впевнений, нуль на табло буде. Ну, давай. Будуть фіоли чи ні? Ні, навіть зараз немає. Зато синіх понаїхало тут. Ну, може і не нуль, навіть так. Угу. Якби Рігарда зараз не вбили, то ми б ще тут трохи щось би, може б і зробили. Так, маємо те, що маємо. Ну, добре, не нуль, і то вже добре. Поїхали. Нема тут що змінювати, тут гра сама вирішує, чи вигравати мені, чи програвати. Давай комбо. Так, зелений кристалик, це добре. І давай ось так сходимо. Ага, четвірочка склалася, ще одну четвірочку ми маємо. То зараз в нього і будемо то прокидувати. Угу.
Так, давай. Напевно, спробувати тут блочити щось. Так. Окей. Фіол знову візьмемо. Ну, може, Чало тут сам помре, ні? Не хоче? Давай Грега перезарядимо. Може, кличок відпаде там. Ну, чудово. Мінус клик. Зараз будемо мінусувати ми Чало. Так. Давай. Рігард заблочився, як то не дивно. Давай доб'ємо його, щоб тут не було ніяких в нас сюрпризів. Ну ось. Тут каміння дали і за попередній бій також. Ага, наш друг Кіпріот. Так. Давай почнемо тут шукати щось. Угу. Ну, до речі, трошки знайшли ми. Маємо 9 фіолів, так? Давай. Угу. Так, щось тут фіол ще потрібен нам. Один. Не вб'ється ж, я сподіваюся. Тихо, тихо, тихо. Жити всім. Давай, спробуй добити його. Ну. Так, із поганого то, що у нас лісю вже нема. Але є фіоли. Це начебто краще. А ну давай. Є контакт. І давай ось тут, може, щось доїде ще. Так, лісю потрібно виносити. І робити ось такий мув, може, вистачить йому. Поза очі вистачило. Та й, певно, Кирил зараз теж буде покидати нас. Ну, давай ще трохи поборись тут. І все. І крайній бій на сьогодні. <clears throat> Знову ця Азмія. Поїхали. Так. Так. А є у нас трохи жовтих. Давай спробуємо їх позбирати. Ось так. Ага, є в нас 9 жовтих. Але лісю то мало. Ну.
Ну, буде ще жовта трійка, може якраз і зніме там трохи з них ту контратаку. Давай спробуємо. Так. Тепер заблочимо її, щоб у нас не було нової контратаки. А, щитмани, ну звісно. Тоді ось так робимо. Чудово. Ще раз так. Ну, сині не потрібно було, щоб в того летіли. Давай отут спробуємо обережно. Ну, це не дуже обережно у нас вийшло. Ох, як же боляче, ні? Давай ось так. Ну, давайте, хлопці, бийтеся самі, щоб я нічого за вас не робив. А вони, падло, все попробивали, ні? Ну, добре, ми зараз почекаємо ще. Давай ось тут спробуємо філол зарядити. Ну, шерхай мінус, це шкода. Але не все так і погано в нашому домі. Так. Тут ми ще підготуємо трошки. Давай фіол зарядимо. Якщо пощастить, і грех зарядиться. Не пощастило, ну нічого страшного. Все, ласкаво просимо. Угу. Це ж треба так, щоб не влучив, ні? А той, певно, зараз, ну, проб'є контратаку, ні? Правильно, я думаю? Неправильно, бо грех добив його. Чудово. А ну. З ними ми воювали недавно. Так. Було діло. Ну добре, ось такий у нас турнір вийшов поки. Оборона у нас в Б. Плаває то в Б, то в С, тут не зрозумієш нічого. І кому ми програли? Програли ось такій команді разок і ось такій. Ну, тут всі на загонах. Тут, ну, на зламах, на 25 емках. Тут так само. Ну, нічого. Майже так само червоний загон трошки відстає. Але все одно ще поборемось, що ми тут маємо. 2000 місце, то, я думаю, нормально для цього турніру. Ще завтра поборемось за нагороди. Добре, всім гарного дня, до побачення.